Поліцейські Одещини стали донорами для постраждалих під час обстрілу жителів Херсона. 21 лютого в результаті масового удару із керованих систем залпового вогню по місту було поранено багато людей. Зведений загін одеських поліцейських, що нині несе службу на деокупованих територіях Херсонщини, допомагає тамтешнім колегам проводити стабілізаційні заходи та слідкувати за правопорядком. Загін одним із перших прибув у сектор обстрілу на допомогу людям. Постраждалим надали першу домедичну допомогу та евакуювали їх у безпечніші місця. Сьогодні ж поліцейські, не роздумуючи, долучилися до донорства крові, що вкрай необхідна для порятунку госпіталізованих громадян.
Сьогодні здаємо кров для громадян Херсону, які постраждали від обстрілу.
Зараз знаходжуся в місті Херсоні, вирішив з побратимами зведеного загону здати кров для постраждавших людей, які постраждали в місті Херсоні після ракетних обстрілів.
Разом з колегами сьогодні я вирішила прийти до пункту прийому здачі крові та здати кров для поранених в результаті нещодавних обстрілів мешканців Херсону. Здавати кров не боляче. Всіх небайдужих громадян прошу долучатися до цієї поважної місії та допомогти разом до перемоги. Слава Україні!